Привіт! Це Діма. Він одинадцятикласник. Чому Діма сумує? Мабуть, тому, що скоро ЗНО, і Діма розуміє, що шкільних знань недостатньо, а репетитори дорого коштують. До того ж, йому не вистачає практики у складанні тестів. Як знайти вихід з цієї ситуації? Діма обрав ЗНО онлайн – заняття на унікальній онлайн-платформі від ZNOUA. Тут є безліч тестів, електронні посібники, можливість відслідковувати результати та займатися з найкращими викладачами. На онлайн-платформі весь теоретичний матеріал розділено на теми. В кінці кожної теми на тебе чекають тести та інші цікаві завдання. Слідкуй за прогресом у навчанні та дізнавайся про свої сильні та слабкі сторони. Також на тебе чекають онлайн-заняття з найкращими викладачами компанії ZNOUA. Тепер ти знаєш, як ефективно підготуватися до ЗНО. Хочеш спробувати? Тоді заходь на сайт znoua.com. В меню обери пункт «Онлайн-підготовка». Спочатку напиши прізвище, ім'я та по батькові, потім номер свого телефону та електронну адресу. Також напиши номер школи, де навчаєшся. Потім обери предмети для своєї онлайн-підготовки. Не забудь натиснути кнопку. Пам'ятай, що ZNOUA – це гарантований результат. Приєднуйся до найкращих!